Доброго дня всім. Так, у нас вечірній збір яєць.
Гусі, не тільки кури. Я зранку яєчко одне забрала.
Да?
П'ять штучок.
П'ять. Добре. Це дуже добре. Так, унадилась криса. Падло. Це якщо видно, там ні. Ось. І риє прям, блін, нічого не можу з нею зробити. Пташок багато в мене тут. Ядів накидати не можу. В хліві. І котів багато, але вони їх не трогають.
Ні, воно десь вночі приходить. Може, коти?
Я думала, він суп якийсь їсть.
Пить хоче просто.
Він випив геть воду.
Сушняк. Капканів теж не наставиш на крис, бо опять же ж коти.
О, ти за цих розказав.
О, точно. У нас оці є тут дві ці вестелочі, які ми думали на м'ясо пустить. А виявляється, зараз вам кажу, що гуска ця знесла яйце. Так, достать би його ще. О! О! Достав.
Я гусача оставляю.
Оставляю гусяче?
Тут нема нікого їм этот.
Коротше, вона знеслась все ж таки.
Хай уже.
Це добре. От тільки чи воно буде запліднене? Оце.
Дивись, бо злий, злий.
Підеш на суд. Злий він. Так. Одненьке американське. Цесарки перестали нестися щось взагалі. Ніби то й погода більш-менш. А вони не несуться.
Да, до курені.
До курей, да, забувся. Вони перестали нестись, гади. О.
Показував яйця.
Одненьке на землі, одненьке зверху. Бач, бач. Поставив гніздо під качку. Вона то тут і гніздиться, но щось яйце геть збоку. Походу, чи не кури їй тут помагають.
Молоденька качечка почала нестись.
Що?
Все?
Угу. Видно?
Да, видно. Гарненькі такі кольорові. Покажу вам. На літо, виходить, у мене така ось технологія. <laughs> Закриваєш і, виходить, паличкою хоп, підпер, щоб доска не впала. А на літо, считайте, відкриваю повністю. Там сіткою забив, щоб провітрювалося. І так само виходить тут, де вікно, верхню частину вікна на літо повністю решоточка. Ось. Щоб їм було там не жарко. Ну, скло он зверху до зими. Бо їм теж, коли сильно жарко, теж погано несуться. Це не є добре для нас. Давай подивимось, що тут качка. Щось їли, щось пили. Вроді би всі живі, здорові. Мамка дракон, блін. Нібито скільки запустили до них, стільки і є. Що всі живі, здорові, це добре. Це дуже добре. Тут одна ця курочка, тинялка. З курми не хоче сама по собі. <coughs> Так, у нас тут ці качечки. Бачите, сидять більш в углу так. Це що качур помер у них.
Угу. Тепер треба знайти качура.
Що проблема тепер, що потрібно бириком знайти качура їм.
Ну, я зранку два яйця забула.
Бо якраз інкубаційне яйце потрібне, ну, для себе. <coughs> Качура то нема, вони там неділю-дві, считайте, і оплод упаде.
Ага, не буде.
Що ти?
Не, а сьогодні нема.
Нема?
Бо чилі не розслабилися.
Шаритесь, блін! Яйця де? Засранці, блін. Що ти, Фунтик? Мовчить. Походу, знов яйця хочеш обнесли. Повимивались хачки чистенькі, біленькі.
Блін, пісок покладу
Ти зробила вже?
Ну,
Ти бачила, що ту гарненьку курочку треба під, підстригти, бо в неї прям...
чубато бородату?
Ага.
Помниш, ми з тобою рухлядь закинули?
Да. Помню.
Ось вона. Я щось думав, що то вона.
Ні.
Ні, ось вона.
Ні, а там є ж іще одна така, помниш, що ми закидали з молоденьких, така прям вона гарненна стала.
Ота?
Ні, там ще одна є. Щось з бородою.
А з бородою, то да.
Там вона прям така ого стала.
Сонячні ванни.
Це ти за кого?
Хорошелі сонячних ванн.
<coughs> Так, а що ти там хочеш?
А гусячі яйця подивися.
Та там з тої сторони, що ти не бачила, що там нема нічого?
Не бачила. Нема? Ну все, тоді пошли сказані.
Там що курей видно.
Я не заглядала в ту сторону.
М. М. Іди щось покажу.
Хтось побачив?
Да, шок-контент. Все. Куча у нас тут всякого барахла металолому і курки несуть. Прям у корчах.
Що там?
Яйця?
Твою мать!
Ага.
Ти глянь, яке гніздо зробили.
І це несеться тут оця, що молоденька з бородою гарненька така.
Да?
Ага.
Що, забрать, положить дерев'яні?
Та я не знаю даже, що їй робити.
Оця?
Ну, якась із них, я не знаю точно яка, ну, типа, бо я бачив, щось вона квоктала, квоктала, ну, типа, сокоріла. Підійшов, дивлюся, вона тут сидить.
Я ці заберу дерев'яні підкладу, може вона хоче. Ні, ну, смисл, їй не буду підкладати.
Ні, ну вона не квочка, типа, поняла ж?
Угу.
Це нам таке місце знайшло.
Угу. Я теж думаю, такий нічого собі.
Буду ще й сюди заглядувати.
А так я ж кажу, то дивися, може дерев'яних туди їм підкинь. Котяри сохнуть. Диви, яке небо гарне.
Угу.
А через камеру гарніше, блін.
Як намальовано.
От іди подиви.
Угу. А так нам дуже ярко.
Через камеру аж гарніше. Так, ми прийшли до фазанів. Гриби збирати. Ось одненьке. Ось диви. Лежить і не побачиш зразу. В уголочку бачиш, да?
Угу. Я це типу обрізав, щоб ламала сітку.
Ну, да.
Нерви сильно.
Ось одненьке. Тримай. Ще сюди піду пройдусь. Да.
Ну, вісім.
Вісім штук.
Ну.
Бачите, хоча вони і всі це мисливські, але в яєць колір різний, форма яєця різна. То розкажи, для чого ти їх підписуєш?
На інкубацію, щоб розуміти, де чиї. У нас яйця замовляють. Віддамо вже розписані замовлення і будемо собі закладати. Я маю надію, на той момент підніметься яйценоскість. І зможу одним махом багато закласти.
Ох, диви, яке здоровенне лежить.
Ну, їй богу, як у голуба знесла яєчком таке мацюпусіньке. Так, ось ще одненьке. Чик. Не бач, немає там?
Нема. Нема.
Немає? Держи.
Таке аж сиреневе так переливається гарно. Ну, тут шість виходить.
О! Злякали. Так тут нема. І там нема. Тут скільки? Шість?
Угу. Мало.
Маловато, да. Щось маловато.
Ну, воно і холодно по ночам.
Ну, трошки є. От ось, дивіться, це, це що саме таке здоровенне. Ось яке має бути нормальне яєчко, ось збоку. Ну, це якась із молодих. Тільки розноситься.
Угу.
Так що нічого страшного. Зараз рознесеться, буде хороші яєчка видавати. Що, все? Всі забрали? Ну,
Да.
це ж таке гарне небо. Всім дякую. Не забувайте підписуватися. Палець доверху.